Декілька слів про ту ситуацію, в яку ми живемо. Як можна зберегти той життєвий ресурс і ту енергетику, яку ви маєте на сьогоднішній день, уже три з половиною роки війни, і як можна не втрачати енергію, а навпаки поповнювати енергію. Тобто це досвід, практика. Говорю про себе особисто. Можливо, мені в якійсь мірі повезло, тому що я багато років займаюся духовними практиками, а духовні практики дають певні знання. І, відповідно, ти маєш теоретичну складову, як правильно робити, а потім ти її застосовуєш на практиці і переконуєшся, таки да, це правильно, і воно діє, отак діє. Але знати і робити – це велика різниця. Мені вдалося володіти, дякую Господу Богу і дякую своїм вчителям, які передали мені багато знань, і тому, що я навчився, і дякую і Господу Богу, і вчителям, і собі особисто за ті практики, які я володів. Можливо, вони дозволяють мені знаходитися, ну, в стабільному стані чи у відносно стабільному стані під час цієї війни і під час цієї психологічно-емоційної нагрузки, яка вся на нас пішла під час війни. Ми ж прекрасно знаємо такий термін, як вигорання. Зараз з цим терміном, мабуть, вже мають досвід всі українці, які живуть тут в Україні три з половиною роки війни. Ми всі вже пройшли це вигорання чи проходимо його. І от стоїть питання, як вижити в цій війні, і стоїть питання, як зберегти себе, свою родину фізично, емоційно, психологічно, як зберегти здоров'я, як матеріально забезпечувати. Так от, перше, що треба зробити, оце, ну, якби на моє таке глибоке переконання, це прийняти ситуацію самої війни.